Я надіюсь, українці, ви підтримуєте нашу програму по зручності митного оформлення, абсолютно митної політики в Україні, для того, щоб ми, українці, жили по справедливості, без бюрократії і без корупції, саме в одному з найкорумпованіших органів нашої держави. Будемо наводити лад. Про запровадження автоматичної системи оподаткування комерційних операцій. Розділ 1. Загальні положення. До речі, хотів вам пояснити. На сьогоднішній день дуже багато порушено кримінальних справ стосовно нашого бізнесу. І я вважаю, що це абсолютно знищення нашої економіки. Ми повинні перебудувати систему оподаткування. Ця система оподаткування нас знищує зсередини країни. Тому я написав новий закон про оподаткування всередині країни. Він буде дуже прозорий.